Вітаю вас, любі діти! В наш час неможливо уявити собі затишний будинок без квітів. Квіти навколо нас радують та заспокоюють, дають натхнення та радість. Тому люди призвичаїлись вирощувати квіти у себе в домі для того, щоб цілий рік на них на вікнах дивитися у наших оселях та в приміщеннях наших житлових будинків. Можна побачити і герань, і алоє, каланхоє, і різні тропічні рослини. Багато людей вважають, що квіти краще за звичайний букет подарувати у горщику. Така рослина буде радувати нас на постійній основі. Сьогодні пропоную вам сконструювати квітку. Для цього нам понадобляться кришечки від бутилок зеленого кольору, червоного, жовтого, за бажанням. Ось так ми робимо стебло. Кладемо одну, зверху другу, третю, четверту зелену кришечку. Червоною я роблю серединку. Пелюстки нашої квіточки у мене виходять червоні. Також, якщо ви хочете зробити довше стебло чи більшу квіточку, використовуйте більше кришечок. Робимо наші листочки.